Money, money, money. Факти, факти, факти. Влог від Олеся Вареника, підписуйся.
Всім привіт! Це Олесь Вареник і МАНІФАКТИ. Найцікавіші у світі бізнесу факти про бізнес. Яка найпопулярніша мережа фастфудів і коли вона була заснована? У тисяча дев'ятсот сороковому році брати Річард та Моріс Макдональди у Каліфорнії відкрили свій перший ресторан Макдональдс. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до них приєднався як партнер такий собі Рей Крок, який запровадив франчайзингову модель у бізнесі, завдяки якій сьогодні в мережі ресторанів Макдональдс існує понад тридцять вісім тисяч ресторанів, які відкриті у понад ста країн світу. Коли відбулося виникнення інтернету? У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році прототипом сучасної мережі інтернет була мережа передачі даних, яка називалась ARPANET. Поступово з покращенням технологій та комунікацій ми отримуємо те, що зараз є невід'ємною частиною нашого життя. Коли було засновано найпершу мережу роздрібних купівель у світі? тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Сем Уолтон заснував у Арканзасі свій перший роздрібний магазин. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році магазинів вже було двісті сімдесят шість. Завдяки максимально ефективній логістиці по країні та по світу на сьогодні магазинів мережі Walmart є більше одинадцяти тисяч у двадцяти семи країнах світу. Коли з'явилась перша реклама на телебаченні? Перша реклама на телебаченні вийшла у тисяча дев'ятсот сорок першому році у перерві між бейсбольним матчем, яка коштувала дев'ять доларів за десятисекундний ролик. Рекламувалась компанія Булова, яка діє і досі. Компанія випускає годинники преміум класу і на сьогодні належить до, е, власності групи годинникових компаній Citizen. Коли було створено першу франшизу в історії? У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році було здійснено продаж прав на ремонт швейних машинок на іншу територію як засіб подолання кризи, яка була саме на той час в економіці європейських країн. У який стартап інвестували найбільше грошей? Нещодавно У дві тисячі двадцять першому році великий інвестиційний холдинг SoftBank інвестував близько шістдесяти мільярдів доларів у технологічну компанію на ім'я Didi, який найбільший маркетинговий бюджет в історії. У дві тисячі двадцять другому році компанія Amazon витратила в сукупності понад двадцять два мільярди доларів на маркетинг, що є наразі рекордом таких витрат у світі. Скільки коштів інвестували у розробку чата джі пі ті? У дві тисячі двадцять другому році компанія OpenAI, компанія-розробник найвідомішого чату джі пі ті, яким в тому числі користуюсь я, отримала інвестиції сукупно на два і сім мільярди доларів. Проте дуже багато технологічних компаній вкладають і мають окремі бюджети на розвиток технологій штучного інтелекту. І сукупна частина інвестицій на розвиток цього продукту може цілком сягати більше як ста мільярдів доларів. В якому році заснували компанію Ford Motors? Компанія Ford Motor Company була заснована Генрі Фордом у тисяча дев'ятсот третьому році. тисяча дев'ятсот восьмого року, е, Генрі Форд сконструював легендарну всесвітньо відому модель Ford Model T. До тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у світ було випущено понад п'ятнадцять мільйонів екземплярів даної моделі, що стало на той рік наймасовішим і відносно доступним автомобілем у світі. Завдяки винаходу конвеєру Генрі Форд спромігся на той час таких видатних результатів у машинобудівній галузі. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. І я нагадую вкотре вам, що я написав чудовий бізнес-художній твір «Аксіоми для підприємців-початківців». Тут мій досвід починання різних бізнесів та компіляція фактів про успішну реалізацію бізнес-проєктів. Читайте, надихайтесь і застосовуйте це у вашій успішній підприємницькій діяльності.